Костюмка Гальяно – це костюмне полотно, до складу якого входить дев'яносто відсотків віскози та десять відсотків поліестеру. Тканина дуже приємна на дотик, навіть бархатиста. На лицьовій стороні помітна рубчикова структура. Віскоза робить тканину повітропроникною, гігроскопічною. Тканина не тягнеться, не просвічується. Ширина метр п'ятдесят, щільність двісті грамів на метр квадратний. Тканина мнеться, проте легко розгладжується. З гальяно шиють сукні, спідниці, жакети, штани.